Немає шипшини моєї. На неї впало було дерево, акація. Її геть прибило до землі, і вона тут такий був кущ. А скільки йому років було? Ну, чимало. Більше, мабуть, п'яти років. Височезний. Ну, да, гарно цвів, великі плоди, але довелося зрізати одну гілячку, ось залишили. І тепер тут так світло, нема холодочка наче. І так місця чимало. Яблуньки. Добре, що хоч на яблуньки не попадало, не, не, не впало це все діло. Так, що я вам покажу? Агрус мій. Розрісся цей, що ми з Андрюшкою. Ну, так, не дуже, ну є. І ось маленький кущик. Так, а це ми садили ожинку, ми привозили. Кум, бачиш, твоя ожинка вже з плодами. У нас у батька є там біля хати, вона колюча і вона вже достигла. Це такий слабенький якийсь, може би його то чи підживить, чи що, кущик порічок був. Чи бур'янина залишилась. От, але хоч трошки розрісся. Це минулого року я садила. А щодо смородини, отут був кущ, чогось пропав. Цей кущ теж такий став невеличкий. Це два кущі залишились. Ось один і ось. Але то нічого. Бо я ж зараз вам покажу. Насадила ту смородину, що весною насаджувала. Дивіться, все нормально. Вона тут розростається у мене. От. І надіюсь, що на наступну весну буде у мене трошки кущиків, до десятка кущиків. І таким самим чином думаю, що можна буде іще насадити. Так. Тут, де була полуниця, скосила. Скосила того, що вона так розрослась, і мені не треба, щоб вона далі тут пускала. Тут треба буде все перебивати і теж і насадити заново. Не знаю, я чи на тому самому місці Це така вдала ідея насадити чи ні. Це ж я цей рік отут ось, отут понасаджувала. От, залишила тільки, знаєте, яку? Цю гігантелу. Ось тут її треба ще трошки прополоть, бо я так чуть-чуть ось гігантелу. От гігантела хай собі би і далі пускає вусика, я її потім чи порозсаджую, чи як. Так, і кизил. Кизила щось листочки поскручувалися. Ось один кущик кизилу. І тут поряд другий. Ні, вже наче ніби розправилися. Так, малина. Що до малини? Я встигла пару разів зібрати, так як я говорила. Минулорічні оці пагони, бачите, ось вони посохли. А цьогорічні, ну, з цьогорічних їх там трішки, ті, що вже плодоносили, я забрала. Але бачила десь, зараз подивлюсь, <clears throat> десь бачила, що трішки ще було. Ну, не знаю, може ще буде пізніше. Маю надію, що пізніше буде. Так що ось так. Я не знаю, може дійсно вона дуже густа цього року, так не вгадаєш. Буває, розрідиш, є мало, не розрідиш. Ну, як де там можна знайти, ну, в общем, повсихала вона. Так що такий тепер вигляд. Це ж отам була, ось там був величезний кущ. Тепер немає. Ну, гарно було, коли вона цвіла, ця шипшина. Хміль е, заплів усю сітку. Це ж з другої сторони там кролятники. Чоловік сердиться, але ж мені так, наче воно так і гарненько, типу така жива стінка. Гарно з сторони двору, то взагалі гарно. Я розумію, що воно ту сітку портить, але для кроликів хоч холодочок, коли така спека, жара. Так, і ось яблунька ця така вже розрослась височезна. Гарно. Ну, мабуть, вітер був, то яблука трошки, бачу, повпадали. Тепер, виходить, це вона молода. І оця. Оце чоловік оставив маленьку гілочку, а стару яблуню був спиляв. Я ще й кричала, що нащо ти? І вона така розрослася, прям тьфу-тьфу-тьфу, ще маленька. А від абрикоси, та й що вітер звалив. Зараз приближу, покажу. Ось де пеньок. Ось там. Що водю пальцем, хто зна куди. Ось там. Залишилась тільки одна гілячка. Було дві, <clears throat> та вітер зломив їх. Ну, такі більші. Не знаю, чи вона розростеться, чи ні.
Буде видно. Так що такий невеличкий огляд вам зробила. Це я того року посадила квітки, забула, як вони називаються. Типу хризантем, але не хризантем. Таким синеньким цвітуть. Ну, так гарно розрослись. У квітничку вони, ну, набагато менші. А, ну, ось хміль в цю сторону, в сторону двору. Хміль похилився так. І оце, що мені подобається, що він так похилився на квітки. Ну, це мені так подобається, чоловіку не подобається. Я говорила, бо він же ж сітку портить. І клематіс. Ну, йому по-хорошому цьому клематісу, це теж сітка в ту сторону. І це ж я хотіла, щоб він в садок поплівся. Ну, він вирішив не так, як я. І більше в цю сторону почали цвісти. <clears throat> Так що таке. Таке. Це ж готую кроликам яблучка. Це ж ця нещасна одна гіляка, яку я хотіла, щоб чоловік зрізав. Хоча, в принципі, теж тут сюди трошки холодок. В неї яблучка такі тверді і, ну, кислі. Та я беру їх зараз ось кроликам. Вони там собі смакують. Сьогодні тепло, навіть спекотно, я би сказала. Такий хороший день. Наливаємо водички. Маленьке кроленятко це стало туди лапкою. Я не бачила, повернулася собі ж далі наливаю тут в клітках. Думаю, що воно ляпає по мені водою? Воно стало і ножкою дригає водичку. Збризкує. Одне. От садила одне вчора сюди. Невелике це. Щось у нього з очком було. Яблучко лежить, водичка. Та я так цей. І одне пропало, думаю, хоч би не та хвороба, що от у них буває. О, знову бризкаються. Може, їм не можна так сильно бубляться там? Йолки-палки. Слухайте, дивіться, як воно там <laughs> на двох лапках стоїть. Ай. І бризкає, оббризкується, струшує водичку. Отак, так, так, так. Погано ж, вам погано видно, чорненьке теж струшувалося. Порядок, втікли. Жалко, що погано видно.
Вони чорні та зливаються з усім. Ось ця біленька теж знову стала на, на задні лапки. Обтрушується. Так, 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 так. Так, так, так. Я ніколи не бачила, що вони так роблять. Так прикольно. Умиваються, типу, як котики. Так, ладно. Хай там собі гуляють. Сонце б'є, нічого не бачу. Іду, хочу водички ще поналивати собачкам, де її. Ага. Вони поїли. Город після дощів заріс. Це я тут трохи з краю його облагородила, трохи тут недавно попідкошувала, хоч приблизно. Вчора вибрала цибульку кущову, кругленьку, ту, що квочками говоримо. А сьогодні, а чоловік ще раз пройшов по картоплі трактором, не знаю, може вже і запізно було, але там теж був бур'ян. Ну, звичайно, він весь не вирвався, і я сапала пару раз, і підгортала її трактором, і треба її буде все одно полоть ще, то, думаю, чесник, бо вже пора. Там у мене там два маленькі чи три рядочки. Я багато цього року не садила. От таке. Може, пізніше ще покажу вам, як розрослись понад стежкою чорнобривці. Ну, вони ще тільки викидають цвіт. Котрі більші, котрі менші. Таке. Це таке. Там хтось рибку ловив, бачила. Ось ця цибулька, про яку я вам говорила. Хочу в холодочку сісти її почистити. Оця, це ж ця квочка кущова, оце була посаджена, хочу вам сказати, під зиму я пробувала. То дійсно вона більшенька. Ну, вона зазвичай не дуже велика родить. А та, що менша, ось, то ця садилася весною. Та я її посадила чисто два рядочки, мабуть, весною. Такі коротенькі. І рядочок під зиму.
І мені її вистачить з головою, тому що ми ж садимо все ж цю велику столову, чи як вона зветься. То вона ще, звичайно, зелена. І в мене є ще кущова біла, кущова синенька, вона теж ще зеленкувата. Це мені треба прибрати місце під неї, повимітати там на горіщі. Я її ложу, в холодочку сяду, почистю. Ой, положу на зберігання. Ну, як ви зрозуміли, що в мене тут помічники ходять, допомагають мені. Як же без них? Пообнюхували, погралися як м'ячиком і пішли. Прибрала сьогодні часник, зараз почистила, виношу на горіще. В садочку стоїть кровать. Її окупірували котики. Ви подивіться, як вони сплять. Як же ж вони, бідні, мучаться. Це страшне. <laughs> Двоє тільки, останні не знаю де. Спіть, спіть, відпочивайте. Ой. Прибрала часник непоганий, але дуже брудний. Ось так, дивіться, як дивіться, чимало, це зимовий. Ну, у мене його було небагато. Трохи вже й обібрала, наче зверху це все одно ще брудне. А це ярий, тобто те, що садиться навесні, але я його спробувала посадити один рядочок під зиму, то теж він на чимало більший, ось прям, прям чималий такий. Але я тільки рядочок посадила, а ще три рядочки садила ж весною, як зазвичай, то вони ще зелені і вже, звичайно, набагато менші. Не знаю, чи це так цей рік, чи так взагалі. Але ну, я зрозуміла, що ярий часник, тобто весняний, краще садить під зиму, щоб він був більший. Наліпила варенички в другу партію вже, ну, зробила, віднесла в хату, бо я в літній кухні. А це ще оце доварю, настільки тіста вистачило. Вареники з картопелькою, хоча є капустина, я вчора пішла, вирізала це із середньої. Але то треба було ще її обсмажувати. Я так швиденько з картопелькою, з зажарочкою. Такий обід.
Прийшла по шовковицю в інший двір. Ви знаєте, я б її ще й обривала, хочу компоту. Ну, компоту так, щоб зараз пити, поставити, хай прохолоне в холодильник. От. Я б її ще й зривала. Ну, блін, же ж руки потім, не можна руки обмити. Зараз візьму трошки шовковиці, потім там ще наскубу малинки та й що не геть посохла. І смородини трохи. І швиденько зроблю компотику. Пообкошувала тут недавно у цьому дворі. Таке тут уже все, все стареньке. У нас тут дрова, дровник. Так, іду рвати. Жара на вулиці — це капець. Просто, просто все плавиться. Духота, ужас. Значить, мене там дівчата питали, хочу дати відповіді на деякі запитання щодо парфумів. Парфуми замовляю, коли збирається замовлення, і дівчатка, які хотіли, писали мені в особисті Viber, і ми з ними там обговорювали всі нюанси, і я відсилала новою поштою. Тобто я новою поштою парфуми відсилаю. Якщо це парфуми невеликі, оці що по десять мілілітрів спреї, якби пробничками, то, звичайно, вам, ну, буде просто невигідно замовляти один пробничок, так, п'ятдесят гривень. Дівчатка замовляли по чотири, кооперувалися, дехто по п'ять, по шість, і тоді однією посилочкою я їм відправляла. Ось так. Так що, кому потрібно, ви можете звертатися.